Чоловік каже до жінки: «Боже, я ж йому гроші винен. Оце ж він, гад, за ними йде в свято. Я заховаюсь у шафі, а ти скажи, що мене немає». «Добре, — каже жінка. Ну, чоловік же в шафу заліз і сидить. Заходить кум, каже: «Добрий вечір, кума, з святом». «Та з святом і вас. А де це кум?» «Та немає. А коли прийде?» «Не знаю». «О, а я хотів з ним пляшку горілки випити». «А що, кума, ми з тобою не здужаємо?» Подужали з кумою. Сидять. Через півгодини кум каже: «Господі, кума, я й не знав, що ви така гарна. Можна я трошечки вас обійму?» «Та обнімайте, куме». «А можна я вас трошки поцілую?» «Ой, куме, такий мачо, ну цілуйте». А чоловік сидить у шафі та й каже: «От гад, а, ти глянь, рушниця є, патрони є, є кого застрелить, а мене, гад, дома немає». Дорогі жінки, нехай не тільки в святкові вечори нам дарують квіти та подарунки, а й на протязі всього року. А ми від цього будемо щасливими. А ми хочемо називати наших чоловіків орлами, соколами, лебедями. Ви знаєте, як ми своїх чоловіків називаємо? Мачо. Боже, як вони радіють! От нехай кожна жінка завтра зранку назве свого чоловіка мачо. Всім мачам, які прийшли сьогодні в зал, присвячується ця пісня, яка називається «Мачо». Наварю свіженького борщу, і з часником пампушок напечу, із погрібця дістану я вина.
Сьогодні вдома буду я одна.
А ти прийди, мій мачо, у садок. Прийди, прийди, щоб був холодок. А я така гаряча, наче піч.
Ми будем грітись, будем грітись цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.
Ловити рибу вчора на ставку, на гальку ти глядів на бережку, вона збирала кошену траву.
Її я патли, мабуть, обірву.
Запам'ятай, що ти є тільки мій, і на других глядіти ти не смій. На мене також зирять мужики,
бо найкрасивіші за всіх мої липки. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой, ой, ой.
По коліна я на каблуках сандалі вдіну я, на коси накручу, як на бігуді.
І пофіг те, що ми уже не молоді.
З тобою ходити буду на футбол і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш, ми з тобою,
бо у серцях наших калатає любов. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.